Мої вітання! Ми сьогодні з вами продовжуємо працювати з функціями вищого порядку і розглянемо більш детально функції filter і sorted. Я сподіваюся, ви вже підписались на мій канал та поставили вподобайку цьому відео, тож поїхали! Нагадаю, що функція вищого порядку – це така, що може приймати іншу функцію як аргумент або повертати її. Filter і sorted відносяться саме до функцій вищого порядку. Вони допоможуть нам легко обробляти списки, фільтрувати та сортувати їх за різними умовами. Пропоную почати з функції filter. Синтаксис доволі нескладний. Спочатку йде умова фільтрування, а потім безпосередньо сам список, який буде фільтрувати. Функція filter проходить по кожному елементу списку і залишає лише ті, які задовольняють умову. Результат роботи функції filter – це ітератор, тому його часто переводять у список за допомогою функції list. Тож давайте не будемо зволікати і запускаємо середовище Thonny. Для прикладу я створю список, з якого мені потрібно вибрати тільки додатні числа, тому застосую функцію filter. Для нового списку створю змінну my list два. Так як ми отримаємо ітератор, то відразу переводимо його в список з допомогою функції list. Далі застосовуємо функцію filter. В дужках вказуємо умову. Як умову я використаю функцію лямбда, яка буде перевіряти значення на відповідність. Ну а потім вказуємо, з якого саме списку ми беремо ці значення. Ну ось і все. Запускаємо на перевірку. Ось ми і отримали відповідний результат. Давайте ж для прикладу розглянемо ще кілька завдань на використання функції filter. Ну от перше завдання. У нас є список і треба відфільтрувати числа, які діляться на три. Створюємо змінну для нашого нового списку, переводимо дані у список з допомогою функції list, пам'ятаємо, що це в нас ітератор. В дужках вказуємо filter, а потім зазначаємо умову. Умова знов буде прописуватися через лямбда, і умова доволі проста. Остача від ділення на три має дорівнювати нулю. Дані беремо із нашого списка numbers. Результат виводимо з допомогою функції print, ну і запускаємо на перевірку. Ну ось і результат. Якщо сумніваєтесь, можете перевірити на калькуляторі.
Переходимо до наступного завдання. Треба відфільтрувати слова, які починаються на літеру A. Принцип застосування функції filter такий самий. Найскладніше — це створити умову. Але ми знов-таки застосуємо функцію lambda, яка до кожного слова буде застосовувати метод startsWith і перевірятиме, чи починається це слово з літери A чи ні. Результат, звичайно, виводимо з допомогою функції print. Ну а тепер запускаємо на перевірку. Для закріплення давайте ще раз глянемо один нескладний приклад. З поданого списку потрібно вибрати тільки від'ємні числа. Я думаю, тут і так все буде зрозуміло. Перевіряємо і отримуємо очікуваний результат. Ну що ж, настав час розібратися з функцією sorted. Функція sorted приймає на вхід ітерабельний об'єкт, наприклад, список, і повертає новий відсортований список. Перший аргумент – це об'єкт, з яким працюватиме функція sorted. Зазвичай список, але може бути інший ітерабельний об'єкт – кортеж, множина, рядок, генератор тощо. Key – це критерій сортування. Він вказується у вигляді функції, яка буде застосована до кожного елемента. Результат цієї функції використовується для сортування. Reverse – логічний параметр, має значення true або false, який визначає напрям сортування. False у порядку зростання, true у порядку спадання. Reverse можна не вказувати, і за замовчуванням буде сортування в порядку зростання. Не будемо зволікати і відразу переходимо до практики. Наприклад, у мене є список, і треба його відсортувати за довжиною слів, від найдовшого до найкоротшого. Тож створюємо нову змінну, застосовуємо функцію sorted, в аргументах вказуємо список, з якого ми беремо елементи, далі функцію len, яку ми будемо застосовувати для перевірки, ну а потім напрям від найдовшого до найкоротшого, тобто true. Результат виводимо з допомогою функції print. Як ми бачимо, все просто чудово, тож давайте розглянемо ще кілька завдань для закріплення теми. Сортування чисел за зростанням. Ну, це дуже просто. Функція sorted виконує це автоматично.
Як бачимо, все просто чудово. Наступне завдання. Відсортувати слова у зворотньому алфавітному порядку. Знов таки застосовуємо функцію sorted, але вказуємо reverse true. Взагалі нічого складного, результати доволі очікувані, тож йдемо далі. А оце вже цікаво – відсортувати числа за останньою цифрою. Останню цифру двозначних чисел ми можемо перевірити, знайшовши остачу від ділення на десять. Це і застосуємо. Звичайно, використовуємо функцію лямбда як умову сортування. Так як напрям сортування не важливий, то нехай буде за зростанням, тож реверс можна не вказувати. Ну що ж, перевіримо результат. В результаті дивимось тільки на другу цифру числа. нуль, один, три, сім, вісім, дев'ять. Все правильно. І ось ми переходимо до найцікавішої фінальної частини, а саме поєднання функцій filter та sorted. Є список, і з нього нам потрібні тільки парні числа і спадне сортування. Ну що ж, поїхали. Першим аргументом функції sorted буде результат дії функції filter, яку ми легко можемо застосувати до нашого списку numbers. Ну а далі вказуємо напрям сортування. Запускаємо на перевірку і отримуємо очікуваний результат. Наступне завдання. Зі списку нам треба відфільтрувати додатні числа, що діляться на п'ять. Тут знову як перший аргумент використовуємо функцію filter, другий і третій аргумент можна залишити пустими.
Запускаємо та перевіряємо. Взагалі немає нічого складного. Я сподіваюся, це відео вам принесло трішки користі та розуміння функцій вищого порядку. Ну а на цьому у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей. Пока-пока!